Доброго дня! Вас вітають на каналі Шкода що не VAG Retail. Даний автомобіль сьогодні присутній на даному каналі. Skoda Kodiaq, 2019 рік, 25 листопада. Експлуатація 20 рік. Автомобіль 140 кВт, 190 кінських сил. В поєднанні з коробкою DSG DQ500, 7-ступенева мокра. Даний автомобіль має максимальні асистенти, максимальні фари, камера асистентів, камера 360, легкосплавні титанові диски, безключовий вхід, автоскладування дзеркал, музика Кентон, максимальні сидіння, максимальна магнітола Columbus, LED-приборка, система старт-стоп, поєднання з оздобленням Piano Black, шторки на вікнах, підігрів задніх сидінь, розетка на 220 вольт, 12 USB, комфортний вхід з помахом ноги. Нове запасне колесо, комплект до нього, сабвуфер. Закриття теж комфортний вхід. Стоять проставочки ззаду 2 см на вильот, спереду 1,5. Тисячу назад обслужений повністю автомобіль. Замінено масла, фільтра, тормозні колодки в даному автомобілі. Пробіг даного автомобіля становить на сьогоднішній день 159 тисяч. Ось такий чудовий автомобіль сьогодні на каналі. Повторимося ще раз. Skoda Kodiaq, 25 листопада 2019 року. 2.0 дизель, 140-190, DSG DQ 500, 7-ступенева мокра. Найнадійніша коробка з лінійки DSG. Повний привід. Дякуємо за увагу. До побачення.